На головній площі міста-супутника Хмельницької АЕС нетішинці ще не бачили стільки військових у парадній формі і воєнної техніки, як у цей сонячний травневий день. 26 травня військова частина 3043 з охорони ХАЕС відзначила 30-річний ювілей із часу створення. Це було радісне військово-цивільне свято для всього особового складу частини, ветеранів, членів сімей нацгвардійців, батьків, друзів, коханих, знайомих, які пліч-опліч ділили з ними їх трудові будні і вдень, і вночі морально і душевно підтримували їх в лихі воєнні години. ВЧ 3043 з охорони ХАЕС пройшла складний шлях становлення, реформування та розвитку і сьогодні є однією з важливих елементів охоронної системи України, однією з кращих військових частин з оборони важливого стратегічного об'єкта. Міський голова, звертаючись до військових, зазначив, що в найкритичніший момент для країни, коли ще українська армія не була повністю сформована, саме вони закрили найважчі позиції, і це свідчить про високий рівень військової частини.
Наші захисники закрили ті найсамі важкі і критичні позиції, які не Я вам щиро дякую від імені громади за той ратний подвиг, який ви здійснили всі, хто був на АТО. Я вам дякую за ту відповідальну роботу, яку ви зараз проводите, виконуєте по захисту такого об'єкта, який життєво важливий для нашого міста і для України в цілому. Я хочу побажати вам, щоб ваша служба була нудною, щоб тривоги були лише навчальними, і щоб до самої пенсії і після неї вам ніколи не потрібно було застосовувати зброю і ті навики, які ви на сьогодні маєте. Я думаю, що це те, що ви хотіли побажати собі, своїм сім'ям. І я думаю, що це найкраще, що ми можемо чекати: мирного неба, заможної України, вільної України, і щоб наше місто процвітало, багатіло.
Урочисте привітання надійшло від директора Хмельницької АЕС, в якому говориться, що особовий склад на всіх етапах з честю виконує поставлені завдання, демонструючи професіоналізм, мужність, відданість справі та службовому обов'язку.
Шановні колеги, дозвольте від імені колективу Хмельницької станції привітати вас за складний шлях становлення, реформування та розвитку. І сьогодні вона є однією з найважливіших елементів.
Найкращі побажання прозвучали від адміністрації і керівництва Хмельницької АЕС.
Від себе я хочу щиро привітати вас з вашим великим досягненням, з 30-річчям від дня заснування військової частини. Хочу побажати вам, перш за все, здоров'я, вам та вашим сім'ям, належного матеріального забезпечення і, саме головне, мирного неба. А все, що потрібно було комусь доводити, ви вже довели своєю відданістю і своїми рішучими діями, коли настала лиха година. Дай Бог, щоб Всі ваші знання та вміння прийшлося тільки застосовувати нам в мирний час і в мирних тренуваннях.
Вітаю вас з ювілейною датою. І як жінка, як дружина, я вам бажаю єдиного, щоб ніколи в світі не була витребувана ваша військова спеціальність. Живіть в мирі, в злагоді, в добробуті, вирощуйте своїх дітей. Це найкраща позиція людська як для самої людини, так і для країни. Дуже щиро вам дякую за ту вашу хорошу службу, яку ви несете по охороні нашого об'єкту. Нікому сьогодні не секрет, що наші атомні блоки є прицільним таким об'єктом для будь-яких зловживань чи посягань на нормальну роботу наших об'єктів. Вам низький уклін, дяка.
Мне вдвойне приятно сегодня вас поздравлять. Я считаю, что ваш праздник – это и мой праздник, поскольку из 30 лет, практически 20, я вместе с вами занимаюсь вопросами обеспечения охраны и обороны Хмельницкой атомной станции. За это время много что произошло на станции. Появилась новая техника. Наверное, неоднократно сменился личный состав, он численно вырос. Вот. И действительно, как уже говорилось, вы доказали свое мастерство, свою преданность государству, выполняя свой патриотический долг в зоне антитеррористической операции. Я бы хотел пожелать ко всему тому, что было уже вам сказано, вот, естественно, крепкого здоровья, всяческих успехов и то, чтобы вы оттачивали свое боевое мастерство только на учениях и тренировках. А потенциальный правонарушитель знал, что ему сюда не следует попытаться проверить систему охраны, потому что получит достойный отпор. С праздником еще раз вас, дорогие товарищи.
Настоятель собору Божої Матері Неопалима Купина Віктор Тишкун назвав людське життя, яке захищають військові, найбільшою цінністю. Привітав з ювілеєм службовців частини, що стоять на сторожі безпеки атомної станції, Нетішина, кожного його мешканця Хмельниччини.
Захищає Хмельницьку атомну електростанцію і місто Нетішин. В сьогоднішній день я хочу благословити вашого командира, а в числі його і військовослужбовців іконою святого архістратига Божого Михаїла і прочих небесних сил небесних, в руці якого є огняний меч, про який сказано самим Господом нашим Ісусом Христом, що хто піднімає на своїх ближніх меч, од меча загине. І тому-то я думаю, що вам потрібно благословіння святого архістратига Божого Михаїла, який буде допомагати вам нести нелегку, но благородну таку відповідальну службу по захисту і Хмельницької атомної електростанції, міста Нетішина і в цілому нашої держави України. Бажаю вам духовної і тілесної сили, І хай Боже благословіння завжди перебуває з вами на многая і благая літа. Христос воскресе!
Щире вітання прозвучало і від підшефної військової частини 3043 вихованців Плужненської школи-інтернату за їх допомогу і опіку.
Дякуємо вам за плідну співпрацю, організовані зустрічі, практичні заняття.
Ми дякуємо вам, військові, за життя. Ми дякуємо вам, військові, за свободу, за те, що стоїте на варті нашого життя, за те, що боретесь за долю нашого народу.
Ветерани військової частини, які віддали служінню в ній десятки років життя, підтвердили постійну боєздатність ВЧ. Ряд військовослужбовців з нагоди ювілею були відзначені подяками Національної гвардії України за зміцнення законності і правопорядку в державі та сумлінне виконання військово-бойових завдань. Частина військових нагороджена в знак 15 та 20-літньої служби у військовій частині з охорони ХАЕС. Бійці взводу спеціального призначення на площі перед Нетішинським палацом культури довели, що рівень їх підготовки дозволяє успішно виконувати будь-які службово-бойові завдання по боротьбі з можливими терористичними проявами. Не поступається у виконанні службових команд і витривалості і четвероногі підопічні кінологічної служби частини – німецька вівчарка «Рей» і бельгійська вівчарка «Пірат».
Хорошо, молодец. Хорошо. Эй. Фу. Рядом. Хорошо. Фу. Рядом.
Та подякуємо чотирилапим нашим за виступ.
З нагоди 30-річного ювілею військової частини 3043 із охорони Хмельницької АЕС нетішинських гвардійців привітали заслужені артисти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України.